День Святого Миколая вихованці дитячого садочку «Чебурашка», що у Попільні, зустріли разом зі своїми шефами з енергетичної компанії «Житомиробленерго». Для гостей дітлахи підготували виставу, а дорослі подарували їм не тільки солодощі, а й нові ліжечка, виготовлені у цехах компанії.
Ми домовилися, що в першу чергу необхідно, це ліжечка. Також запевнив, що це не останній наш проект. Ми ще будемо докомплектовувати, будемо старатися максимально забезпечувати, тому що приємно робити те, що потрібно, і приємно робити те, що якраз дуже підтримує якраз виховання наших дітей. Адже що ми зараз закладемо, яке добро і любов ми цим дітям покажемо, так вони і через якісь роки, десятиліття будуть її віддавати.
Ці ліжечка для, для нас, вони для наших діток потрібні. Чому? Бо вони за вже за новими стандартами, вони набагато нижчі. У нас ліжечка набагато вищі були і вони вже дуже застарілі, ще колишні. А ми вже хотіли, щоб діти, діти наші вже за євростандартами відпочивали і спали, і отримували насолоду на цих подушках, на нових ліжках.
Варто зазначити, що у святкові дні енергетики відвідали ще ряд підшефних закладів освіти Попільнянського району. Вихованці кожного з них отримали подарунки. Електроенергетика – основа економіки України, а працівників цієї галузі по праву вважають творцями прогресу. Навіть за теперішніх економічних умов енергетики Житомирщини йдуть у ногу з часом. Одним з прикладів цього є завершення реконструкції розподільчого пункту номер дев'ять, який оснащений технікою, яка унеможливить відключення електропостачання лікарень міста та ряду інших важливих об'єктів. І таких прикладів успішної роботи Житомиробленерго можна наводити чимало. Про це у своєму виступі, вітаючи енергетиків зі святом, наголосив голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні забезпечуєте сталу роботу і безперебійну роботу усіх наших підприємств і організацій у Житомирській області. Адже саме від вашого професіоналізму, від вашої компетентності, від сумлінного виконання своїх функціональних обов'язків залежить стале функціонування господарського комплексу Житомирської області загалом.
Колектив Житомиробленерго, окрім належного виконання своїх основних обов'язків, є прикладом патріотизму. Не злічити кількість наданої допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям, знедоленим літнім людям та дітям.
Мільйон двісті гривень сумарно було відправлено нашим бійцям АТО. Ні одна компанія не може похвалитися, що правління, голова правління їхали на передову, доставляли ці грузи, спілкувалися з нашими бійцями і дивилися їм в очі в зоні дії снайперів, градів, і ми не боялися. І повірте, от якраз оця наша підтримка, вона дуже необхідна нашим бійцям там, тому що вони розуміють, що вони не одні, що ми їх підтримуємо. І вони готові, навіть я не побоюся слова, готові віддавати своє життя за нас.
На урочистостях були відзначені ті, для кого життя – це суцільна вахта, хто виробничі інтереси ставить вище особистих.
Думаю, це свято для, не тільки для мене, а для, для нашої країни, тому що це день енергетика, енергетика є енергетика. Це велика сила, велика праця. І це треба шанувати, цінити і поважати, як кажуть.